МСТА-С. Тільки русня може придумувати настільки кончені та всраті назви для техніки. Ну а у цьому відео я розкажу, що я думаю про цю артилерію та чи є вона настільки небезпечною, як про неї звездить русня. І я сходу можу вам сказати те, що МСТА-С це дійсно по-справжньому небезпечна руснява зброя. Це вам не якийсь то там Т сімдесят два, який можна обісрати. Ні, МСТА-С це по-справжньому небезпечна зброя. І ні, мене не купив насрал Трансмаш, я зараз вам дійсно кажу свою думку. Так чого вона небезпечна, то чого це я тяну резину? По-перше, скорострільність, по-друге, скорострільність, по-третє, скорострільність. Якщо вірити нашій улюбленій Вікіпедії, то звичайна МСТА-С може стріляти від семи до восьми пострілів на хвилину, і це вже ніхуя собі. А модернізована вона же два С дев'ятнадцять М два вже десяточку видає, хоча я не знаю, наскільки це правда, але Вікіпедія так пише. Головними недоліками МСТА-С на якихось там змаганнях виявилася недостатня дальність пострілу та начебто відстала система керування вогнем. Систему керування вогнем начебто виправили якраз таки модернізовані МСТА-С, хоча в базу, я так розумію, нічого не змінювали, і я взагалі не знаю, наскільки це правда, чи вона застаріла, чи ні, але захищати русню я не буду, скоріше за все таки є. А ось говорячи про дальність пострілу, ситуація вже зовсім інша. Звичайним фугасним снарядиком гармата два А шістдесят чотири, яка якраз таки встановлена на МСТА-С, стріляє на двадцять чотири кілометри, і вам може показатися це замало, але є нюанс. І нюанс навіть не в тому, що тут є активно-реактивний снаряд, який вже довбить на двадцять вісім кілометрів. Ні, річ зовсім не в цьому. Як ви всі, можливо, знаєте, а можливо і не знаєте, в З С У є не тільки сучасні гаубиці типу М сімсот сімдесят сім, Цезаря, Панцергаубиці дві тисячі та інші. Там також є купа совкового мотлоху типу акації, гвоздики або просто буксируємих гаубиць Д двадцять. Так ось, проблема в тому, що МСТА-С звичайним фугасним снарядом стріляє на сім, а то й більше кілометрів далі, аніж наші совкові гаубиці. Так ще як назло, вона стріляє швидше, аніж ці совкові гаубиці, оскільки обладнана автоматом заряджання. Але я не знаю, наскільки проблемний або надійний цей автомат заряджання, тому нічого сказати стосовно цього не можу. Але оскільки не можу, не потрібно недооцінювати ворога. Я вважаю, краще переоцінити, аніж недооцінити. Тільки не потрібно зараз писати у коментарях про моє відео про Т дев'яносто М, де я просто тянув прикол. Повертаючись до МСТА-С, вона ще в принципі непогано їздить, оскільки вперед вона може валити шістдесят кілометрів на годину, і це в принципі солідно. А оскільки ходова частина дуже схожа на Т вісімдесят, з нею в принципі теж ніяких проблем немає. Це вам не ходовка від Т сімдесят два чи Т дев'яносто. Правда, двигун тут від Т сімдесят два, і так ми всі знаємо, що цей двигун це калічний, просто трішечки покращений двигун від Т тридцять чотири. І так, хоча двигун по факту повний шлак порівняно з тим же п'ять Т Д Ф, варто признати, що все ж таки надійність він має досить велику. Але це ж ніяк не змінює того факту, що його обслуговування та тим паче заміна — це просто жах. Але варто розуміти, що якщо МСТА-С С зустрінеться з якоюсь панцергаубицею дві тисячі, наприклад, яка може звичайним фугасним снарядом і на сорок кілометрів риганути, при тому, що вона має таку саму або на короткий проміжок часу вищу скорострільність, аніж МСТА-С. Ну і само собою панцергаубиця буде мати перевагу в системі керування вогнем. В такому випадку МСТА-С програє по всім фронтам і вона є гівном. Але варто розуміти, що вона є гівном тільки порівняно з сучасними гаубицями. Але оскільки нас всіх в першу чергу цікавить її положення саме в нашій війні, варто бути об'єктивним та розуміти, що вона становить серйозну загрозу. Коштує МСТА-С приблизно один мільйон шістсот тисяч доларів. Я так розумію, що це ціна за звичайну немодернізовану версію, тобто два С дев'ятнадцять. Якщо я не правий, ви можете виправити мене в коментарях. Навіть якщо це ціна за базову версію, це дуже дешево, як для гаубиці з автоматом заряджання. Тому, підводячи підсумок, можна сміливо сказати, що МСТА-С в реаліях нашої війни є далеко не гівном. Переходь до мого телеграм-каналу, де ти зможеш проголосувати за танчики на розбір. Та підписуйся на YouTube, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорд сервері ти зможеш отримати військове звання.